Всім привіт, дорогі друзі! Анонс п'ятнадцятого туру чемпіонату України. Що це означає? Це означає, що це останній тур буде зіграний, де команди зустрічаються між собою вперше цього сезону. Наступний шістнадцятий тур – це вже друге коло, і воно буде стартувати ще в цьому році, в грудні відіграємо ще пару турів, і, в принципі, УПЛ піде на паузу. Тому після цього туру вже можна реально підводити підсумки першого кола. Я буду очікувати від вас в коментарях прогнозів на цей тур. Як завжди, найкращі три прогнозисти потрапляють в огляд. Ну і не забудьте перед початком поставити вподобайку. Дуже важливо підтримати це відео, цей анонс. Так буду розуміти, що вам подобається контент, який виходить на каналі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати прямі трансляції та вихід нових відосів. Тур буде розбито не дуже зручно на чотири ігрові дні. По одному матчу винесено на п'ятницю та понеділок, тому огляд у нас, як завжди, стартує в неділю. Після матчу Шахтар Рух, друзі, дуже такий хороший, резонансний поєдинок буде. І після цього поєдинку відразу розпочнеться огляд, тому в прогнозах враховуйте сім поєдинків із восьми. Матч Зоря та Карпати враховуватися фактично не буде, але все одно пишіть свої прогнози і на це протистояння. А почнемо ми зі стартового поєдинку в цьому п'ятнадцятому турі. Ворскла зіграє проти Інгульця, де ворскляни начебто вже знайшли свою гру при Максимові. Ну, намагаються це робити, як мінімум результати прийшли в двох поєдинках. Ворскла перемогла своїх суперників. Да, Чорноморець, можливо, не дуже зараз в хороших кондиціях і в тому складі, якому б могли робити конкуренцію. Ну і, звісно, ел ен зе, це, в принципі, було принципово для Юрія Максимова. І зараз вони отримують теж доволі прохідного суперника Інгулець, який, знову ж таки, не має жодної перемоги в них цього сезону. Вони поки що, да й свою гру особливо знайти не можуть. Нічия проти лівого берега, хіба цим можуть похизуватися, але це прямий конкурент, там треба перемагати. Тому, звісно, для Ворскли, для Максимова це шанс зробити ще одні три очки. Да, будуть грати в Полтаві, газон там, хоч і новий, але ми бачили, він доволі тяжкому стані. Зараз і погодні умови в Україні, холодно вже. Тут що новий, що, що старий газон, все одно воно буде не в тому е, виді, не в тій якості, яким би був газончик, наприклад, влітку чи то весною. Тому я все-таки поставлю, що тут Інгулець нав'яже боротьбу, яку зможе, навіть заб'є гол ворота Ворскли, але Ворскла за рахунок класу витисне максимум і е, виграє два один. Саме такий в мене прогноз на цей матч. Я думаю, що Ворскла видасть отакі три поєдинки стабільні з точки зору трьох очків і вже зможе як мінімум приблизитися до середини турнірної таблиці, якщо в разі перемоги в них буде дев'ятнадцять, і це вже дійсно заявка на те, щоб повертатися в еліту У П Л. Далі у нас матч дуже конкурентний. Це ел ен зе Верес. Це вже поєдинки суботи. В ел ен зе зараз знаходиться вище, але по таблиці, ну, судить зараз команди не варто, тому що, наприклад, теж Полісся має за п'ять матчів останніх нуль перемог. Це є проблемою зараз. Ну, до Полісся ми перейдемо. Тут в ел ен зе теж ситуація схожа. Вони хоч два матчі там перемогли, да, Інгулець це був всього-навсього, ну і Зоря. Поки що, яка теж знаходиться не в найкращих кондиціях. Вереса зараз ситуація краща, бо вони не програють. Вони, да, виграли тільки один матч, але в них є чотири нічийних рахунки. І, в принципі, Верес знаходиться в кращій формі. Ця команда хоча б в атаці демонструє якість, створює моменти. В ел ен зе ми цього не бачимо. Чесно кажучи, команда Караско, для неї і для самого Караско це буде вирішальний матч. І я так вважаю, якщо ел ен зе в цьому поєдинку програє і навіть зіграє в нічю, думаю, що там постане питання над звільненням головного тренера і будуть шукати, можливо, нового. А Вереса, ну, на них ніякого психологічного тиску, на них і так ніхто не став. А так вони зараз нав'язують конкуренцію по факту єврокубковій команді, як мінімум тому колективу, який перед сезоном заявляв, що вони будуть боротися за єврокубки. Тому для Вереса тут ні жодного тиску. Востаннє вони грали якраз в квітні цього року, тоді ел ен зе один нуль перемогли, але Верес зараз в кращих кондиціях і в кращій формі знаходиться. Все-таки будуть грати в Черкасах, там газончик в топовому стані, навіть зараз, я думаю, буде. Тому технічний футбол зможуть показати обидві команди. Верес, скоріш за все, буде грати і далі на контратаках. Це зрозуміло. В ел ен зе, ну, ми бачили тільки непоганий контроль м'яча і все. В захисті погано граємо, в атаці створювати моменти, ну, ел ен зе якось не дуже може. Там Момо, Моло, легіонери, я очікую, можливо, Айнела Суареша з основи. Все-таки, ну, десь ці легіонери мають стріляти, тому, думаю, ел ен зе в цьому матчі не програє. Наскільки важливо психологічно їм буде, як мінімум, не програти в цьому матчі і головному тренеру донести до футболістів, якщо його зливати, звісно, не будуть. Е, тому я поставлю тут на результативну нічию один один, тому що Верес зараз реально в шаленій формі. Вони налаштували, от Шандрюк дуже класно поставив цей контратакувальний, якісний, грузинський, знаєте, футбол. І, і, і воно працює реально. Вони, як мінімум, дають результат в кожному матчі фактично. І зараз отримують кризовий ел ен зе, який, да, за рахунок класу десь може качнуть андердога, но все одно Верес зараз не прямий андердог в цьому протистоянні, тому поставлю на результативну нічию один один. По факту вийде ні вашим, ні нашим. Тобто і Верес отримає результат, і якби ел ен зе буде аргумент на те, що ну ми зараз грали з командою, яка в формі. Потрібно ще трансфери, напевно, скажуть керівникам ел ен зе, тому подивимося, чим це все завершиться, но поки для Караско він знаходиться не в виграшній ситуації. Хоча зараз виграти Вереса двадцять одне очко, і це вже не так погано. Ну що, друзі, матч туру? Чи все-таки Шахтар Рух? Пишіть для вас, який поєдинок більш цікавим буде. Можливо, Колос Динамо, Шахтар Рух чи Кривбас Полісся. Тому що дійсно протистояння команд, які знаходяться в Вверху турнірної таблиці, єврокубкові команди, четверте, п'яте місце, одне очко розриву. Оце шанс для Кривбаса. І, звісно, Імада Шуру вже потрібно демонструвати свої скіли, бо його команда, подивіться, результатів немає. Це попри те, що і був Колос, був Лівий берег, були тут Олександрія Динамо, ну і була Зоря, яку Полісся не змогли обіграти. Є зараз криза в результатах. Не сказати, що в грі, но ми говорили, да, на Гуцуляку Назаренку можна виїжджати, но на постійній основі. За рахунок індивідуальних якостей в УПЛ ти не зможеш виїжджати і вигравати всі поєдинки. Тому зараз спад серйозний в результатах у Полісся. В Кривбаса начебто навпаки, вони вже не програють, в них непогана серія, але ну, ми бачили все одно непереконливі поєдинки проти того ж Руха, наприклад, один один, і проти Колоса. Но ці команди теж з серйозними амбіціями цього сезону. Тому дійсно матч дуже цікавий. В... Ну, давайте дивитись очні протистояння. Останній матч між ними був в кубковий, якраз ми можемо вже оцінювати. І тут Вернидуб захоче взяти реванш, бо Полісся там їх пройшли ще на багажі оцього е, фантастичного результату від Гуцуляка і Назаренка. І, в принципі, Кривбас сказати, що зараз, ну, знаєте, набрав форму, ні, але в них поступово вже проходить оця криза, яка в них була з втратою Стецькова, вони вже прилаштувалися до цього. Дібанго повернувся, ну, типу, вже більш-менш нормально. Ілич набрав форму, і інші футболісти вже десь і Соса почав десь щось десь забивати, і Твердохліб, ми бачимо, теж виходить з основи і забиває там через матч, но він дає результат все одно команді. Небагато Кривбас, звісно, забивав в останніх турах, но три м'ячі, як мінімум, відгрузили вони ел ен зе, хоча це було двадцять шостого жовтня. Тому для мене тут фаворита немає. Зараз Полісся знаходиться теж не в виграшній ситуації. Тому що за рахунок класу не факт, що вони візьмуть Кривбас. Кривбас дуже непідступна команда. Вони в останніх турах не так багато пропускають. І плюс вони дуже контратакувальний футбол можуть тут поставити, якраз проти Полісся, і це може спрацювати. Подивимося, я думаю, що це буде дійсно така от боротьба між обома командами. В Кривому Розі буде гра. Дійсно складно, тому що гра може затриматися на пару годин, якщо не більше, да, і, в принципі, гру на скільки поставили? Я так розумію, слот п'ятнадцята тридцять. Ну, такі матчі, я вважаю, треба на тринадцяту нуль нуль ставити, тому подивимося. Але в мене прогноз на перемогу Кривбаса. Я думаю, що вони зловлять першими Полісся, заб'ють першими і далі будуть грати більше на контрах і витримають рахунок переможний. Поліссю потрібно буде фундаментально змінюватися, я думаю, в зимове трансферне вікно, бо видно, що вони з рівними суперниками вже не витягують. Тому що і з Динамо це було видно, вони Зорю зараз, ну, ледь-ледь там нічию. В Олександрію вони не витягнули, видно було і по грі Олександрії їх перегравала. Колос навіть, який зараз в формі, ну, більш-менш в формі, да, не результативній, но в ігровій формі. Колос непогано виглядає. Ну і оця нічия з лівим берегом, це взагалі було край. Тому я бачу, що Імад Ашур поки що не готовий, його команда саме не готова перегравати отакі колективи. Да, Шахтарем вони Шахтар тоді спіймали на цьому початку сезону, де Шахтар ще не набрав повністю форму. Зараз Шахтарем, я думаю, що Поліссю було дуже важко. Тому я ставлю на один нуль, на те, що Кривбас сьогодні в цьому поєдинку переможе. Отак ризикну, і те, що Кривбас зможе перегнати по таблиці команди Імада Ашура. І тут уже дійсно буде серйозна, серйозне питання до головного тренера Полісся, наскільки він зможе. Но це мій прогноз. Може бути все, що завгодно. Якщо Полісся виграє, тоді ми вже в огляді розберемо, за рахунок чого і чому так сталося. Я знайшов все-таки матч туру. Це лівий берег Оболонь. Ось він. Це поєдинок, де, по-перше, лобовий, де буде вирішуватися, хто все-таки в перехідних, а хто в зоні виліту. Це дійсно поєдинок, де команди грають за шість очок. Тут тільки перемога потрібна, тільки перемога. Нічия не влаштує ні Оболонь, ні лівий берег, тому що вони, по-перше, можуть відпустити подалі і Чорноморець умовний, і Колос, і плюс до них може доєднатися Інгулець, якщо виграє там, да, якимось дивом, но знову ж таки в них Ворскла. Все може бути. І лівому берегу, і Оболоні треба перемога, тому що вони зможуть заробити вже дванадцять очок. Це буде більш переконливо перед суперниками, і вони зможуть наздогнати вже своїх конкурентів. Е, що по грі? Ну, в останніх поєдинках перемога остання була в Оболоні от над ел ен зе якраз. Всі інші матчі, ну, дуже натужно давалися. Та сама історія в лівого берега. Взагалі вони не забивають вісім-дев'ять матчів поспіль, дуже багато. В Оболоні хоч таких суттєвих проблем з голами нема, вони більш-менш там через, через матч, але забивають голи. Тому, друзі, хочеться, знаєте, тут побачити забиті м'ячі в цьому поєдинку. Хочеться побачити перемогу однієї з команд. Мені складно прогнозувати і спрогнозувати цей поєдинок. І якщо говорити про те, хто дійсно може виграти і спиратися на результати і на факти, ну, напевно, шансів більше в Оболоні. Бо ми хоча б бачили, як вони забивають голи в останніх матчах, як вони виграють. На рахунок лівого берега ми такого не бачили. Но це саме той поєдинок, де лівий берег може виграти реально, де вони нарешті зможуть забити, тому що різниці в класі немає. В Оболоні теж слабенький підбір виконавців, як і в лівого берега, тому оце лобове протистояння. Тут кожен стандарт, кожна боротьба, кожне пенальті, кожен дальній удар, рикошет, оце може вирішити долю епізоду. І я все-таки ставлю на те, що тут буде нульова нічия. Я піду по легкому шляху, тому що, ну, ставити на перемогу однієї чи іншої команди тут чисто фарт, чисто п'ятдесят на п'ятдесят, і це лотерея. Тому що хто зна, в яку сторону залетить умовний рикошет, і хто перший реалізує стандарт і сяде захищати свій рахунок. А я переконаний, що хто перший заб'є, то і буде далі вже грати в більш закритий футбол, а позиційно, що Оболонь, що лівий берег, ну, дуже важко грає. І для них це непритаманно, цей стиль їм не підходить. Тому поставлю на те, що команди не зможуть не зможуть забити, як часто буває в поєдинках між умовними лівими берегами, Інгульцями і Оболонью. Далі матч Олександрії та Чорноморця. Тут уже з різних планет команди в плані таблиці, тому що друге місце і тринадцяте, ми розуміємо, де знаходяться колективи. В Чорноморця зараз вже не йдуть результати.
Не виходить вигравати десь на, на фарті, десь на класі певних футболістів, які в Чорноморця насправді є. Я думаю, що деякі гравці і Олександрії підійшли б. Але зумовлюючи ті фактори, які ми спостерігаємо в останніх поєдинках, в Чорноморця був складний календар. Тут не позаздриш. В них були всі доволі сильні суперники. Це Ворскла при Максимові, яка вже набирає поступово. Це Динамо Київ, це Шахтар, це Рух, який все одно, хоч теж не в формі, але це команда по підбору виконавців хороша. І Верес, який теж в формі. Востаннє обігрували вони Оболонь, свого прямого конкурента. Як показує практика, Чорноморець якраз проти прямих конкурентів грає непогано, дійсно. І там вони можуть за рахунок класу брати. Тут Олександрія, звісно, з позиції сили має виходити і має досягати результату, тому що втратили вони, да, очки проти Вереса, але ми ставили на те, що Верес може забрати, дійсно. Це команда, яка зараз демонструє хороший футбол проти сильних суперників. Чорноморець такого футболу не демонстрував проти сильних суперників. Тобто ми, ми бачили вже проти Полісся, їх це було на початку сезону. І ми побачили Чорноморець на рівні Динамо, на рівні Шахтаря і, звісно, що на рівні навіть Ворскли та Руха. І тут, ну, вже одесити не витягують. А для того, щоб обіграти Олександрію, ну це да, по-перше, треба першими і забити, і якісно відзахищатися. Так от, на рахунок якісно відзахищатися, Чорноморець це зможе зробити. Но потрібно забивати. Не факт, що Олександрія дасть це зробити команді Бабичі. Я поставлю тут на таку, знаєте, перемогу на класі Олександрії, банально два нуль. Думаю, що команда Ротаня зможе забрати тут очки. Це буде не просто, звісно, Чорноморець команда, яка непогано вміє захищатися. Це не команда, яку будуть громити шість нуль, мені здається. Да, при деяких обставинах, коли команда може попливти, якщо в суперника піде гра і вони заштовхають в першому таймі пару м'ячів, Чорноморець теж може опустити руки і пропускати багато. Но таких прецедентів було в цьому сезоні обмаль цієї команди. За ними не прослідковувалися прям розгромні результати. Навіть Динамо там три один всього-навсього. Так, Шахтарю два один збій, бій дали. От. Тому і олександрійці, я думаю, що з великим рахунком тут не переможуть. Ну і плюс ми розуміємо, втрачати вже немає куди Олександрії, тому що Шахтар піджимає. Да, в Шахтаря буде складний поєдинок з Рухом, але Олександрія розуміє, що треба покладатися на себе. Плюс якось не відставати від Динамо, тому шалена мотивація, я думаю, в команди Ротаня виходити і вигравати. Гранди українського футболу. Колос Динамо Київ, друзі. Хороший матч. Я думаю, що Колос тут може дати бій. Це буде домашнє протистояння, київське дербі, фактично, Київської області. От, в Ковалівці буде матч цей проводитися. Колос зараз дійсно низько знаходиться в турнірній таблиці, но по грі, я вважаю, це команда середини турнірної таблиці. Зараз. Дійсно, непогано вони виглядали. Давайте дивитися останні поєдинки цієї команди. В принципі, суперники були дуже конкурентні в Колоса. Тут теж не позаздриш. Карпати з шаленою реалізацією, які їх обіграли. Так, тут був і Кривбас, тут і Ворскла, тут і Полісся, яким вони не програли. І тут потрібно віддати належне. І з Шахтарем вони грали дуже гідно і програли тільки мінімально один нуль. В Динамо, ну, втрат в УПЛ немає, окрім нічиї проти Шахтаря.
Всі інші поєдинки Динамо забирала. І Полісся, в принципі, безвольне, да, яке було проти Динамо, вони забрали перемогу. Ну і інші матчі, там конкуренції особливої не було, навіть Ворскла кубкове протистояння, там Ворскла дала бій, но Динамо вирвали перемогу. Тобто видно, що складно в УПЛ переламувати команду Олександра Шовковського. Там все-таки шалена, там є можливості для ротації, розумієте? Да, вони, вони будуть втомлені. Після єврокубкового поєдинку з Вікторією Динамо буде втомлене. Вони, скоріш за все, будуть скаржитися на логістику і так далі, але вони проведуть ротацію. І там немає особливого розриву між резервом і основою. Я не вважаю, що Ванат на голову вище за Герреро. Я не вважаю, що там, наприклад, Рубчинський гірший набагато за тих футболістів, які в центрі поля, чи опорну зону, якщо змінювати, ставити там Андрієвського. Тобто це плюс-мінус на рівні УПЛ однакові футболісти, тим більше флангові гравці, я думаю, Кабаєв, Волошин, Ярмоленко, інші гравці, які можуть вийти на цій позиції. Ми особливої різниці не побачимо. В центрі захисту, ну сказати, що в Динамо хтось на голову сильніше в ланці захисту, ні. Що зліва, що справа, серйозна, якісна конкуренція. Тому Динамо цим може похизуватися. Проблеми з Колосом, ну я думаю, вони будуть. Тому що Колос, мені здається, зіграє в цьому матчі, як і проти Шахтаря. Буде намагатися так зіграти. Тобто контратакувальна гра, приблизно як Верес. Швидкий перехід з оборони в атаку, гра через велетня, ну і намагатися реалізовувати все-таки свої моменти потрібно Колосу. Бо проблеми Колоса і чому вони зараз знаходяться внизу турнірної таблиці, це якраз реалізація. Вони багато моментів створюють в останніх матчах, але не можуть забити. То поперечина, то з метра не влучають, то ще щось. Тобто оці всі проблеми у них є, прослідковуються. Но в цьому поєдинку, я думаю, що втомлене Динамо все-таки буде і буде ротація від Олександра Шовковського. Хоч ми і говоримо, що вона, ну якби, да, особливо не, не скажеться на е, грі команди, но все одно Колос це може використати. Ну, думаю, що київське Динамо за рахунок якості все одно буде забирати такі поєдинки. Я поки не бачу суперників, які б могли качнути це Динамо. Вони або за рахунок класу забирають, або вже добивають суперника обезкровленого, як це було з Поліссям, там червона картка. Тобто якісь дурні речі суперник Динамо робить, і Динамо це далі використовує. В цьому матчі при рівних умовах оптимальних, ну, я думаю, все одно Динамо перетисне і буде рахунок один два. Колос десь свій гол заб'є, десь свою контратаку стандарт знайде, але Динамо Київ все одно заб'є на один більше, тому що є більше ресурсів для цього з запасу, тому що в Колоса таких ресурсів, наприклад, немає. Но є непогані напрацювання від Поздєєва, які ми бачимо. Но Поздєєву зараз не пощастило реально з календарем. В останніх матчах, ну, дуже складно, дуже важкі суперники їм потрапляються. Шахтар Донецьк, Шахтар Рух, друзі. Переходимо до цього матчу. Ну, шкода, звісно, всім Шахтар. Якщо ви не бачили огляд по матчу П С В Шахтар три два, де ми програли, за десять хвилин ми програли гру, фактично.
От, перегляньте обов'язково, бо я записую до матчу Динамо Вікторія, тому якщо ви дивитеся вже на наступний день це відео, то вже і огляд на Динамо Вікторія є на каналі, його теж перегляньте. Ну тут дійсно для Руха, я думаю, що настає важливий матч. Вони хоч і виграли лівого берега, вони нарешті перемогли. Вже не потрібно говорити, що Рух не виграє свої матчі вже дуже давно, да? Ну все одно це всього-навсього лівий берег і це всього-навсього забите пенальті. Специфіка гри проти Шахтаря буде іншою, бо в матчі проти лівого берега Рух атакував. Їм невигідно і вони не дуже от поки вміють грати позиційно. Проти Шахтаря це їхня стихія. В них дійсно, ну, виходить грати проти цієї команди контратакувальний футбол, і Рух це така доволі хороша вертикальна швидка команда, яка може створити проблеми Шахтарю на вільному просторі. Там і Квасниця добре, там і Клайвер на швидкості може вийти, і Климчук, і Краснопір з його завершенням. В принципі, от я думаю, для Руха Шахтар якраз зручний суперник. Плюс Шахтар, знаєте, можливо, не по кондиціям буде обезкровлений після Ліги Чемпіонів, хоча і, ну, теж в них складна логістика і так далі. Але Шахтар по емоціях буде обезкровлений після П С В. Після таких поєдинків, ну, дійсно, ти, коли ти за крок до перемоги, причому там, де на тебе не ставили, і ти це все втрачаєш в кінці, ну, це дуже важко після таких матчів налаштовуватися на У П Л. Розумієте, на контрасті ти тут з П С В граєш, а в наступному матчі тобі треба виходить грати проти Руха. Це буде умовна львівська дербі, на Львів-арені Шахтар буде грати. Тому, знаєте що, я думаю, Пушич тут проведе точкову ротацію, тому що деякі футболісти віддали всі сили. Шикарний матч від Різника, шикарний матч від Коноплі Зубкова. Когось по-любому із центру поля, там, можливо, Марлон Гомер з'явиться, можливо, там Егіналдо в основі вийде, да, і буде яке, якісь певні зміни. Ну і зліва Азарова я теж очікую. Але я думаю, що Рух своїм контратакувальним футболом і тим, що Шахтар реально зручний для Пономарьова, і Пономарьов знає всі сильні і слабкі сторони цієї команди, думаю, що Рух забере очки в Шахтаря. Моя ставка, що е, ну, команда Маріно Пушича тут втратить, і я ставлю на рахунок один один нічийний, тому що потрібно віддати належне календарю Шахтаря. В останніх поєдинках Шахтар грав з андер, ну, явними андердогами, які, ну, жахливо грають. Тобто, де, де брав Шахтар очки? Брав Шахтар очки з Інгульцями, з Зорею, яка зараз, яку хитає повністю. Чорноморець, ми розуміємо, ну, кубкова гра, окей, Динамо нічия, от де тільки супротив Шахтар втрачає. Ну, окей, до цього Колос, який ще не грав так, як грає зараз, і Л Н З, який весь сезон штормить. І ми пам'ятаємо те Л Н З, яке саме віддалося. То Рух це вже не Л Н З. Рух це вже не Зоря. Це команда, яка має проблеми з забитими м'ячами. Це команда, яка не пропускає багато голів. Вони програють фактично мінімально. Вересу вони програли, там Верес дуже здорово на контратаках. Но в Руха дійсно хороший захист. І Шахтар, я думаю, куражиться так уже не буде, як вони це робили з Інгульцем. Дуже важко їм буде. На жаль, не ідеальний захист Шахтаря в У П Л. Тому що не той супротив, Тому що десь розслаблені, і думаю, що Рух цим скористається. І останній матч, друзі, в цьому п'ятнадцятому турі – це Карпати Зоря, де Карпати відірвалися вже суттєво від середнячків, таких як Ворскла, Зоря, ну і Верес, тим паче, двадцять одне очко. Карпати по факту в цьому поєдинку, розуміючи, що Полісся, Кривбас грають між собою, і там може бути все, що завгодно, там по-любому хтось втратить очки. Тобто, а якщо вони зіграють нічию, ну, можливо, це не так вигідно буде, їм вигідніше буде, щоб хтось програв, можливо. Але ви прикиньте, Карпати зараз, якщо виграють двадцять чотири, Полісся чи, чи Кривбас неважливо програє, і все, Карпати п'яте. Карпати в топ п'ять заходять. Це фантастична зараз мотивація для них. І Зоря, розуміючи, що в них зараз, ну, проблеми з кадрами, проблеми з грою в цілому, тому що команда не виграє. Команди сильні суперники були Полісся, Шахтар, е, навіть, ну, ел ен зе вони програли, ну і знову Шахтар був кубковий. І обіграли вони тільки лівий берег. То ми можемо говорити про те, що Зоря цього сезону дійсно нікого із серйозних суперників не перегравали. Вони змогли переграти тільки із серйозних Ворсклу. І то це ще Ворскла Долганського була. Сказати, що це серйозна команда – ні. Тому Вер, Зорі потрібно якось вже намагатися давати результат, бо Бартулович теж висить на волосинці. Я вважаю зараз от тренери це Бартулович і це Карраско, які, ну, висять в повітрі, і їхня доля поки невідома. Ну, звісно, не з турнірної таблиці, там теж можуть бути проблеми в тренерів, але там є розуміння підбору виконавців, і що ці гравці і ці команди конкретно не можуть стабільно давати результат. Умовний Кобін, там, да, і Шищенко, і в лівому берегі Правак, там кого не постав, там, там все впирається в якість футболістів. То тут е, сказати, що в Зорі прям, ну, якась суттєва, знаєте, втрата в якості футболістів, ні, але вона все-таки присутня. Все-таки вона є. Но на фоні Карпат, я вважаю, підбір виконавців плюс-мінус однаковий. Гру Карпати зараз, за рахунок чого вони брали результат в останніх поєдинках. Ну, подивіться, це все мінімальні перемоги на тоненько. Єдине, що розгромили вони лівий берег, бо змогли, ну реально там Очередько диво творив. Фантастичний матч від нього тоді був. А так, все мінімально. І фактично в кожному матчі Карпатам вдавалося забити першими, якраз вони забив, якраз вони змогли відзахищати свій рахунок. В кожному поєдинку відзахищатися і виграти його. За це респект Лупашку. Він не став е, грати, як на початку сезону намагалися грати Карпати. Тобто це контроль, це гра з позиції сили. Вони зараз грають, ну, напевно, в той футбол, який грає Верес приблизно, але ще більш заточений на прагматизм і результат. І це правильно. В УПЛ саме так потрібно зараз грати, тому що побудувати контроль м'яча, побудувати атакувальний футбол – це дуже складно. Навіть Ротань на це не пішов. Сказати, що Ротань і Олександрія грає в тотальний контроль і в атакувальний футбол, я б так не сказав. Там просто, що є елементи пресингу, там все на балансі. Тому Карпат ще немає такого підбору виконавців, щоб будувати такий футбол. І за цього Лупашко виходить з своїх футболістів, бо там є проблеми з атакою. Зараз грати в позиційний футбол, ну там в них форвард не забиває. Ким грати в позиційний футбол? Карпати робить все правильно. Зоря її штормить, но там є певний підбір виконавців. Все-таки є він, ще залишається, хоч вони самі собі вистрілили в ногу тим, що Антюха не ставлять взагалі, найкращого футболіста атаки цієї команди. Но там ще десь на Будківського можуть стандарти спрацювати. Там ще є і Вантух непоганий, і центр поля, Яцик, його аргументи, його дальні удари, підключення до атак, це все може спрацювати. На стандартах Зоря дуже небезпечна. Це буде дуже рівний матч. Я думаю, що тут не буде ніякого розгрому. Але я поставлю на те, що першим заб'є Зоря і зіграє в злий жарт з Карпатами. Можливо, захейтять мене зараз вболівальники Карпат, але думаю, що рано чи пізно ця команда буде втрачати з рівними суперниками, і це може бути тим матчем, де Зоря все-таки виграє і набере очки цього сезону. Тому, друзі, такі були мої прогнози на цей п'ятнадцятий тур. Обов'язково залишайте також власні в коментарях. Мені цікава ваша думка. Ну і, як завжди, будемо визначати трьох найкращих, тому вам вдалих прогнозів. А моє завдання, як завжди, вгадати половину, а може й більше поєдинків із тих, які я вже спрогнозував. А зараз пару коротесеньких новин, якими я хотів би з вами поділитися. Перша – це Тарас Михавко. Зараз трошки на нього полилося, тому що, ну, ці всі автоголи, дійсно, можливо, десь неякісний вибір позиції, він десь випав з, з поля зору, але е, Міжнародний центр спортивних досліджень Сі Ес оприлюднив рейтинг сотню молодих футболістів, які стали відкриттям у двадцять четвертому році. Так от Михавко потрапив у топ п'ятнадцять молодих відкриттів року. Йдеться про гравців віком до двадцяти років з найбільшим ігровим досвідом у двадцять четвертому році, які минулого року зіграли менше дев'ятсот хвилин на дорослому рівні. І за версією Сі Ес до списку потрапив дев'ятнадцятирічний е, Михавко, який набрав сімдесят три рейтингових бали, очолив рейтинг Пауло Кубарсі з Барселони. У трійку також увійшли Кобі Майну з Манчестер Юнайтед і Хуліо Солєр з Лануса, аргентинської команди. А Тарас Михавко на чотирнадцятому місці, тому дуже хороші аванси йому зараз, звісно, роздав цей портал. Друга інформація – це про звільнення Карраско, що начебто йому дають час. Все-таки, незважаючи на результати, йому будуть давати час в Черкасах, але в його контракті немає ніяких пунктів, жодних, які передбачили б йому якусь там компенсацію за розрив контракту. Тобто, якщо, ну, дійсно, результати будуть жахливі, то проблеми ніякої не буде, просто відразу розірвати в одноосібному рішенні контракт з цим фахівцем. І це дійсно добре для черкаської команди, бо вони швидко зможуть ухвалити це рішення. І третя інфа – це навіть більше висловлювання Юрія Вернидуба, і він анонсував уже наступний трансфер, фактично Кривбаса на вихід. І він сказав прямим текстом, цитую: «Думаю, що Дібанго наступний. Все рівно, якщо на нього зараз буде якийсь попит зимою, ніхто його не буде тримати. Я сам сказав, що якщо є непогана пропозиція, яка влаштує клуб, То чому б і ні? Є наші українці, які непогані. Мені дуже подобається Кузик, Микитишин, Драмбаєв. Треба час, щоб вони стабілізувалися, показували ту гру, яку потрібно. Вони всі молоді, їм лише по двадцять один рік, тому в них усе тільки починається. Я дуже на це сподіваюся. Нагадую, що у лютому двадцять четвертого року Кривбас його викупив за п'ятсот тисяч. Це став повноцінним гравцем Кривбаса, і в цьому сезоні давнього там була травма. Він віддав всього-навсього два асисти, пропустив фактично півтора місяці через цю травму. Його контракт з Кривбасом до літа двадцять шостого року, і Трансфермаркт його оцінює в один і вісім мільйон. Тобто це дуже потенційний трансфер. Я думаю, що Кривбас на ньому дійсно може заробити. Тому, друзі, ось такі коротесенькі новини по нашому українському футболу. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, вже чекаємо на старт нашої У П Л і останнього туру першого кола. Всім до нових зустрічей.